Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Ей! Ей! Ей!
Ні, я хочу покричати сильно.
Я теж, давай зараз.
Я зараз просто я хочу послухати.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! О, Романів! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Революція! Революція!
Революція!
Йопта, Юрик, ти сюди.
Але то подумати, скільки у Львові.
Решт, Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Сказати рішення, що я не дам в обід. Я.
Медуніверситет.
Сьогодні переглядаю, вчора вночі, сьогодні вранці переглядала я Фейсбук. Купа скептиків, нічого ми не втрапимо. І кажуть, що багато хто з нас не знає, чого ми тут стоїмо. А їм у відповідь одна дівчинка написала. Я думаю, що це один із аргументів, які ми теж маємо поширювати далі. А знаєте, чому я точно хочу?
Україна! Україна! Україна!
Народного суспільного і громадського життя. Провідникам нашого народу дай світлом премудрості з неба.
Танціонер! Сподіваюсь, ви нас підтримаєте! Адже це наш гімн, це наш час, це наша історія! Вперед, Україно!
Чекай, я не знаю, як куди лізти. Прямо, да, прямо,
Давайте перекину.
Бачу,
Прямо, да,
.
Скажіть мені, будь ласка, чи хтось колись вас запитував, чи потрібно віддавати Крим Росії ще на 25 років і підписувати Харківські угоди? Ніхто не запитував, але президент це зробив. На кінець.
Ганьба! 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 Ганьба!
На кінець ми маємо третій яскравий приклад, коли президент робить тільки те, що ми з вами хочемо і думаємо. Він у змові із президентом Росії Путіном вирішив не підписувати євроінтеграційні угоди. Ви знаєте, коли виходять ті чи інші оратори на сцену і нібито так таємничо кажуть, що я знаю, хто тут є такий один, від кого залежить, чи підписувати угоди, чи не підписувати. І всі думають, що це, напевне, буде президент України Янукович. А я хочу вам сказати, дорогі друзі, що всі помиляються, тому що не Янукович вирішує, що нам робити, а вирішує президент Росії. І в цьому, шановні, наша трагедія, що ми маємо проголошену незалежну Україну, а насправді ми не є господарями на цій своїй землі. Тому я хочу вам сказати, дорогі, ще й таке. Коли ми з вами аналізуємо, от скажемо з вами, чого ми хочемо в Європу, що ми там загубили, ви, як правило, відповідаєте, там краще живуть, там можна вчитися в престижних вузах, там без корупції, можна подорожувати вільно, без всяких там паспортів і так далі. Шановні, не це основне. Повірте мені, найосновніше, чому наш народ хоче в Європу, бо він хоче захисту від агресивної Росії, він хоче справжньої, а не мнимої незалежності. І ще одне хочу сказати вам, шановні.
Наш президент висловив таку думку, що він би, може, і інакше поступив, може би він вже і сьогодні підписав цю угоду, але він дуже переживає за бідних людей. Ви знаєте, коли я це почув, мені потекли спочатку, тому я думаю собі, хто ж ці бідні люди, скільки їх є в Україні? І ви знаєте, скільки я нарахував? Я нарахував 18. Це, пам'ятаєте, інформація журналу Forbes. 18 наших мільйонерів. Це найбідніші люди. Саме їх інтереси захищає президент, а не інтереси наші. І тепер, дорогі друзі, що ж нам робити в тій ситуації? Я так думаю, те, що ми з вами сьогодні робимо, це добре. Але головне, щоб ми вистояли, вистояли до кінця, незважаючи на будь-які, скажімо, чи провокації, чи якісь інші непередбачені обставини. Вистояти обов'язково до кінця. Зауважте, шановні, наша історія нас вчить тому, що ми дуже часто були дуже близькі для того, щоб завоювати незалежність, але наша роз'єднаність, наша невпевненість, наше лінивство привело до того, що ми маємо те, що сьогодні маємо. Згадайте, будь ласка, Переяславську угоду. Наш знаменитий полководець Богдан Хмельницький кидався в одну, другу, третю сторону і на кінець підписав цю угоду, яку думав, що це є військовий союз, а насправді ми століттями від цього терпимо. Пам'ятаєте Іван Мазепа? Здавалось би, людина підняла за собою козаків і вирішила використати північну війну, Полтавську битву для того, щоб на кінець відірватися від Росії. Але козаки, більшість козаків за ним не пішла, пішла на іншу сторону, і ми знову програли. І таких моментів, ви знаєте, дуже багато. Я би хотів сказати, шановні студенти, ви, напевне, сьогодні переконалися ще раз про те, що історію треба знати. І не тільки знати, але обов'язково робити з неї висновки. Я думаю, шановні, що ми все це обов'язково врахуємо. І не допустимо ніколи, щоб хтось за нас вирішував наші питання. Шановні, згідно Конституції, гарантом цієї Конституції являється наш президент. Але він зрадив інтереси нашої батьківщини, через це він фактично не має морального права бути цим гарантом. Гарантом нашої Конституції сьогоднішнього, вчорашнього, позавчорашнього дня є тепер народ. Ми тепер маємо вирішувати, куди має йти Україна. І будемо до тих пір це робити, поки не доб'ємося повної перемоги. Слава незалежній європейській Україні!
Героям
Але, будь ласка, толерантно та виховано підходимо. Хто
Ганьба! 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 Ганьба!
Вийшли на гранітну революцію і перемогли. У 2004 році нас хотіли вкрасти наш вибір. Студенти, як частина українського суспільства знову стала на захист і знову перемогли. Ваша присутність тут, ваша небайдужість, ваш галас національність доводить, що і сьогодні ми переможемо. Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо!
Багато, дуже багато.
Сьогодні
Фактично кожної півгодини приходять мітингарі, дуже багато, дуже багато роботи.
Шановна молоде, в наступному році ми святкуватимемо славний ювілей Тараса Шевченка. Ми не маємо права буде.